5 8. Okay, let's relax. We'll take 5 minute breaks.
Привіт-привіт всім любителям подорожувати! Літо у самому розпалі, а отже час збирати рюкзаки і вирушати в подорожі. А куди ж їхати, запитаєте ви? Залишайтеся зі мною, і я повідаю вам таємниці міста Лева. Безперечно, Львів може пишатися тим, що завжди був найбільшим європейським містом України, а іноді крокував навіть попереду самої Європи. Місто побудовано з любов'ю до гармонії, істинно європейським шармом і тонким розумінням краси. Тут завжди панують особливий настрій і стиль, які відбиваються на всьому – назвах невеликих магазинчиків і кафе, вишуканих фасадах будівель, красивих і оригінально оформлених вітринах. Львів нагадує музей під відкритим небом, в якому знаходиться 2000 історичних, архітектурних і культурних пам'яток. Місто було засноване князем Данилом Галицьким і назване на честь його сина Лева. Вигідне розташування на перехресті торговельних шляхів сприяло його швидкому економічному розвитку. Про це прекрасне місто можна розмовляти годинами, але найбільш захоплюючою є його архітектура. В архітектурі Львова змішалися готика і бароко, ренесанс і романський стиль, рококо та ампір. В традиціях і архітектурі цього міста гармонійно об'єдналися старовина та сучасність. У свій час Австро-Угорська імперія і Польща посприяли на розвиток релігії, культури та архітектури у Львові. Магнати і меценати 16-17 століть запрошували талановитих майстрів з усієї Європи, які створили унікальну перлину архітектури. У 1998 році Львів був внесений до списку світових пам'яток архітектури, який знаходиться під протекцією ЮНЕСКО. Щоб детальніше ознайомитись з містом, краще всього почніть екскурсію з центральної площі, з ринків.
Потім відвідайте ратушу. Що стосується барів, кафе, у центрі міста їх достатньо, тому сумно вам тут не буде, я вам гарантую. Ой, мало не забула сказати, влітку тут практично завжди тепла погода, а це означає, що можна не перейматися і сміливо вирушати у подорож до міста Лева. Якщо ви будете у Львові, то обов'язково підніміться на міську ратушу і ви поглянете на казку. Тут ви зможете помилуватися пейзажами древнього міста, помріяти і загадати бажання. Оглядовий майданчик на ратуші відкритий з 1851 року. Для того, щоб попасти на оглядовий майданчик, вам належить здолати 408 сходинок, але ці враження варті потрачених сил. Неспішна прогулянка по вулиці Кривоноса і парку Високий замок. Піднявшись сюди, вашому погляду відкриється неймовірний міський пейзаж. Вдивляючись в переплетення вуличок, ви зможете відшукати нові привабливі куточки Львова, на які варто поглянути. Любителі солоденького і кавомани не зможуть не поласувати львівським шоколадом і не випити філіжаночку запашної кави. Історія шоколаду у Львові почалася ще в часи середньовіччя. Він є одним з головних скарбів гастрономів, що залучає гостей міста давніми традиціями смаку. Ще в 19 столітті шоколад зі Львова експортувався до всієї Європи. Разом з шоколадом місто подарує вам емоції і відчуття, народжені у Львові. Колись австрійці відкрили львів'янам всі тонкощі приготування кави. З часом напій ставав усе більш популярним в різних колах суспільства. І дуже скоро весь Львів захворів кавоманією. Пройшло немало століть, але любов до кави не зникла. Львів'яни так і залишилися справжніми цінителями кави, а в львівських кав'ярнях завжди можна відчути її багатий і неповторний смак. Та що там смак, то через чашку чорного терпкого напою передається вся історія древнього Львова. Ну і звичайно, поблукайте львівськими двориками. Це загадкові лабіринти, в які хочеться блукати знов і знов. Варто лише зробити 10 кроків від центральної площі великого міста, і тебе вже оточують інші часи і реальності. Тут відчуваєш себе шукачем скарбів і ніколи не знаєш заздалегідь, що ти відшукаєш – напівзруйнований вітраж або таємничий замурований портал, забуті розписи або різьблені гвинтові сходи.
Отже, можна зробити висновок, що Львів – це місто величних пам'яток архітектури, розкішних храмів, старовинних площ, затишних вуличок, музеїв та галерей з унікальними мистецькими скарбами. Тут справді є що побачити. А з вами була Лізочка Шелегон у програмі «Наша Україна». І я бажаю вам гарних літніх канікул.